Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте січня, ми розпочинаємо новий проєкт. Не буду знімати на цьому тижні влог, але буду в'язати ще й за кадром. А в нас розпочинається новий проєкт завдяки нашій талановитій українській майстрині Оксаночці Недошитко. Оксаночка вигадала такий цікавий проєкт, як іграшковий бум, і кожну пору року вона його проводить: зима, весна, осінь, літо. В цьому році ми вирішили розпочати вже з зимового а, цього проєкту. Посилання на Оксаночкин буде канал е, внизу під відео. Переходьте, спостерігайте за її результатами. Багато дівчат-майстринь також будуть приймати участь. Сподіваюсь, у Оксаночки буде список цих майстринь на їх канали, на їх інстаграми. Я обов'язково з ними поділюсь. Я розпочинаю свій проєкт з цікавих іграшок. Я знову ж таки обираю собі тему для натхнення, для мотивації, щоб завдяки цьому проєкту просувати ті іграшки, на які у мене постійно не вистачає часу. Думала, гадала, обирати Женіну колекцію, або обирати патріотичні іграшки, або, можливо, взяти єдинорогів кожен день, один день, один єдиноріг. Думала, гадала, вибирала, вибирала. Такий вибір мій впав на патріотичні іграшки. А патріотичні іграшки — це маються на увазі коти Зе Се У, зайчики-патріоти по майстер-класу від Батойс, солдат від нашої української майстрині. Я буду обов'язково на дівчат лишати посилання. Мені хочеться в'язати саме цю тематичну таку компанію іграшок. Вони для ярмарочного стола потрібні, вони замовляються, тому я на цьому тижні буду працювати саме з ними. Мій проєкт буде кожного дня зніматися, кожного дня я беру одну схему і цю схему буду вив'язувати. Буду знімати, буду викладати кожного дня вам відео. Вам буде цікаво спостерігати, ви будете кожного разу до мене заходити на мій канал. І для мене це буде стимул для швидшого в'язання. Я вам в кадр вже поклала свої ниточки, які я беру на сьогоднішній день. Знову ж таки, по корзинці видно, що я планую їх пов'язати багато. Цього разу я хочу спробувати, це вперше в мене буде в'язатися котик Зе Се У з YarnArt Jeans Crazy, колір сімдесят два нуль три. Вже досить давно у мене ця ниточка є у наявності, але все ніяк до неї не доходять руки, тому сьогодні вже розпочала саме з неї і будуть у мене вперше котик саме у такому окрасі.
А також основний колір це вісімдесят другий, без якого не в'яжуться котики Зе Се У. Я планую зв'язати знову ж таки три штучки, а там подивимося. У мене є світло-сіра, це вісімдесятий відтіночок, сорок шостий відтіночок і гірчичка. Гірчичка це буде в мене нуль два Alize Cotton Gold. Ну і додатковий номер двадцять восьмий, це графітовий. Є в мене ще невеличка купка залишків. Це залишки такі невеличкі моточки, трішечки маленьких ось таких в мене є. Це я планую пов'язати ще й міні, міні, а, котів Зе Се У. Не знаю, як воно буде просуватися, наскільки мене вистачить, що буде перше в мене в роботі. Але хочеться, хочеться мені працювати, хочеться мені в'язати таких котиків багатенько. Я буду їх розпочинати першими, тому що я планую їх зв'язати декілька. Я їх розпочну сьогодні, а вже на протязі цілого тижня, якщо буде час, я буду їх трішечки підв'язувати. Тому і вони в мене пішли вперед. Солдат буде точно один по Дашиному майстер-класу, і буде в мене один пес-патрон. А всі решта будемо дивитися. Можливо, по декілька одразу буду розпочинати. Ну, це вже буде див-, дивлячись на те, скільки в мене буде часу на мою роботу. Тому що сьогодні у мене по плану прогулянка з подругою, сьогодні зустрічаюся з Олюсею. В нас сьогодні дівочий вечір буде, і на цьому тижні ще треба відвідати мою сестричку, поїхати на манікюрчики. Тому будемо дивитися, скільки встигну, але плани, як завжди, дуже-дуже амбітні. У мене вже на сьогоднішній ранок є ось такі ось дві каски. Дві каски, одна у камуфляжі, одна е, однотонна з вісімдесят другого ярнар джинсу. І я вже розпочала сіренького вив'язувати котика. Ось такий ось у мене є запас запчастинок, це дві ручки і хвостик. Зараз розпочинаю вив'язувати йому тіло і буду, мабуть, ще розпочинати ще одного паралельно у камуфляжі. А там подивимося. На мініків, мабуть, лишу вже вечір на вечір час, якщо встигну, якщо ні, то вже на протязі тижня. Ось такі ось мої а, справи, ось такі ось мої результати, ось такі ось мої ідеї. Сподіваюсь, вам буде цікаво на моєму каналі. Сподіваюся, ви будете з великим задоволенням приходити спостерігати за моїми результатами, а я буду вас надихати своїми м, крутими результатами. Я розпочинаю, будуть якісь ще в мене результати, під'єднаюсь і вам тоді покажу.
Половина дня позаду і мої результати. Зв'язала ще одне тільце на котика сіренького у однотонному камуфляжі і розпочала ще гірчичного з Alize Cotton Gold ось такій ось камуфляжній розкрасці. Дуже мені подобається, я прям у великому захваті. Давненько мріяла, давненько хотілося, але щось все відкладало, відкладало на дальню поличку. Нарешті у мене буде котик зе ес у саме у камуфляжі. А, збираюся до Олі, беру з собою процес, буду потроху підв'язувати, цьому вже вив'язувати висоту голову, це вже з усіма прибавочками котик, а цього треба просувати. Поки ось такі ось мої результати. Зараз це все складу в свої сумочки, які мені дарувала Світланка з Ізраїлю. Світлана, ще раз величезна подяка. Обожнюю такі подарунки, від яких пам'ятка буде на все оставшееся життя. Стосовно подарунку, окрім проекту, окрім подарунків, які я вже отримала, окрім вашої підтримки на каналі, з великою швидкістю зростає підписка, за що вам безмежно вдячна. Ще мене на пошті сьогодні очікує якийсь подарунок. Не знаю від кого. Зараз буду йти взнавати, буду збиратися, виходити за, на зустріч до Олі, зайду на пошту і заберу посилочку. Пише мені сьогодні Марія, Марія, яка займається пряжею з, зі Львова, і каже, очікуйте, до вас приїхала посилка. Буде вам сьогодні сповіщення від Укрпошти і буде вам сьогодні сюрприз. Питаю, від кого, вона мовчить. Ну, треба йти забирати і дивитися, що ж то за сюрприз. Хто б ви не були, хто б ви не а, є моя така чарівна фея, низький уклін, мені вже, вже приємно, вже настрій крутезний, а ви мене питаєте, звідки в мене така продуктивність. Ви ж самі це все і робите. Приємними теплими словами, такою шаленою підтримкою, крутими подарунками. Настрій підіймається, активність підіймається і працюється на результат. Не назвала, як називається проєкт «Іграшковий бум Зима двадцять двадцять чотири». Переслухала відео, першу частинку, що знімала, не сказала назву цього проєкту. Оксаночка виставила вже списки учасників і кількість вражає. Всі будемо в'язати, будемо надихати одна одну, підписуватися, підтримувати український YouTube і слідкувати за нашими результатами. Я пішла на відпочинок з в'язанням і до наступного включення.
Ось таке сьогодні буде коротке включення, останнє, яке буде завершувати відео. У мене є подаруночок, я його ще не розпакувала. Пройшла сьогодні дуже цікава зустріч з моєю подругою, з Олюсею. Олюся, тобі вітаннячка. Дуже весело, компанійсько провели сьогодні час. Завжди в нас час летить з нею, як ми разом. Але я ще й встигла пов'язати. Я брала з собою котика Зе Се У, ось такого окрасу, зв'язала йому тільце і пов'язала трішечки сіренькому голову. А прийшла вже додому, утягнула, вже пізніше не буде в мене часу під'єднуватися, вам щось показувати. Скоро вже будемо всі вкладатися, відпочивати. Я обов'язково ще буду продовжувати працювати в звіті про іграшковий бум зима двадцять двадцять чотири. Обов'язково побачите готові результати за цей тиждень, але це вже буде у неділю у звітному відео. Не буде сьогодні ні розпаковки, не буде сьогодні, не буду показувати вам подарунки, які мені прийшли, не дізнаємося ми, від кого це все прийшло. Це ви вже побачите у наступних якихось відео. Сьогодні немає вже ні сил, ні часу, але обов'язково, обов'язково вам все покажу. Якась таємна підписниця мене надихнула. Подаруночок ще від Олі є. Олюся побідкалася про всю мою родину. Ось такий ось яскравий гарний подарунок вона мені сьогодні принесла. Ми його ще не відкрили, все відклали на завтрашній день. Годі на сьогодні емоцій. Дуже вони сьогодні активні. Тому зустрінемося вже з, з вами завтра обов'язково у наступному відео, у наступному включенні. А, і подивимося, що я на завтра приготувала, які будуть у мене завтра процеси. Вам кажу величезне дякую за підтримку, за те, що прийшли, переглянули це коротеньке відео. Сподіваюсь, вам буде цікава така звітність і будете спостерігати за моїми результатами. А, котики Зе Се У по Тані Янчу опису, посилання внизу під відео, на всіх учасників цього чудового проєкту внизу під відео також є посилання. І, звісно ж, на Оксаночку, яка придумала, вигадала цей чудовий проєкт. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!